Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми з вами поговоримо на чергову цікаву тему. Але перед тим, як ми до неї перейдемо, ми розгляньмо сполуки, які знаходяться на екрані. В даному випадку у нас є пропан та ацетальдегід. Це обидві органічні сполуки, вони мають як спільні риси, так і відмінні риси. Наприклад, спільним є те, що вони містять в своєму складі карбон та гідроген. Відмінно ж вони мають, наприклад, структуру. Проте, у мене до вас є запитання. Як ви гадаєте, чи однакова температура кипіння буде у пропану та ацетальдегіду? Поставте відео на паузу та поміскуйте про це, будь ласка. Отож, для початку давайте пригадаємо, що взагалі таке процес кипіння. По суті, процес кипіння – це перехід нашої речовини у газоподібний стан. А для цього нам треба прикласти достатньо енергії, щоб побороти міжмолекулярні сили, які виникають у нашій речовині. Уявімо, що це наші молекули речовини, між ними є певні міжмолекулярні сили, і для того, щоб наша молекула перейшла в газ, ми докладаємо певну кількість енергії. Відповідно, якщо ця кількість енергії буде однаковою, то й температура кипіння теж буде однакова. Але в даному випадку ми з вами бачимо, що температура кипіння пропану буде 42,1 градусів по Цельсію, а температура кипіння для ацетальдегіду буде 20,1 градусів по Цельсію. Тобто, як ми бачимо, різниця колосальна, більше 60 градусів. Проте, аналізуючи молярну масу, ми з вами бачимо, що обидві сполуки мають однакову молярну масу. Чому ми саме говоримо про молярну масу? На попередніх відео ви вже дізналися про те, що одним із міжмолекулярних сил є дисперсійні сили, які ґрунтуються на тому, що у наших молекулах виникають непостійні диполі, тобто одна молекула отримує позитивно заряджений кінець і негативно заряджений кінець. І таким чином в хаотичному вигляді молекули можуть певний відрізок часу притягуватися різноіменно зарядженими кінцями. І за такий спосіб вони будуть між собою триматися. Також ми з вами пам'ятаємо, що молекулярні дипольні моменти є векторною сумою всіх дипольних моментів окремих зв'язків, які є в даній сполуці. Але в даному випадку ми з вами говоримо все ж про тимчасові дипольні моменти. Проте у нас є сполуки, які можуть мати постійні дипольні моменти. Наприклад, Якщо ми розглянемо з вами той же пропан, постійний дипольний момент якого буде утворюватися за рахунок різної електронегативності атомів, які входять до його складу. В даному випадку у нас карбон буде більш електронегативний, тому наші з вами стрілочки, що позначають дипольний момент, не будуть направлені до карбону. Тут, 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 тут. Наша молекула є симетричною, тому сумарний дипольний момент цієї молекули він буде достатньо слабким. А що стосується ацетальдегіду? Ацетальдегід у нас буде мати три атоми з різною електронегативністю. І найбільш електронегативним у нас з вами буде саме оксиген. Тому, відповідно, наша стрілочка, якою ми це позначили, і напрямлена до нього. Якщо ми будемо дивитися на загальний дипольний момент цієї молекули, то через цю асиметрію кінець біля оксигену буде отримувати більш негативний заряд, а відповідно протилежний до нього кінець буде отримувати більш позитивний заряд. За такий спосіб наша молекула, по суті, стане диполем. І, відповідно, оскільки цей диполь є постійним, то ми з вами можемо говорити про диполь-дипольні сили, які будуть тримати молекули ацетальдегіду разом. Але у вас може виникнути питання. От в попередньому відео ми з вами говорили про те, що виникнення дипольного моменту в одній молекулі може індукувати виникнення дипольного моменту в іншій молекулі, і за такий спосіб певний відрізок часу вони будуть взаємодіяти між собою. Чи можливо це в даному випадку? Так, можливо, постійний диполь однієї молекули може викликати появу диполя в іншій молекулі, і тоді ми говоримо про диполь індуковані диполі. І за такий спосіб теж відбувається міжмолекулярна взаємодія між окремими молекулами. Ці знання нам знадобляться в майбутньому для аналізу різноманітних сполук на наступних курсах. Отож, всього найкращого і до зустрічі на наступних заняттях.